Чітких немає. Ну, знову таки, це журналістський проект, це, чи правильніше, соціологічно-журналістський проект. Відповідно, суб'єктивізм, без сумніву, присутній. Але ми собі ставимо за мету розповідати про тих людей, які, по-перше, мають хорошу репутацію в принципі в публічному житті країни або в особистих персональних комунікаціях, якщо це не є хтось дуже відомий. По-друге, це ті люди, які продукують нові якісні сенси, ті люди, які показують цінності цього відкритого, що ми говоримо, суспільства, і це ті люди, які беруть на себе відповідальність, себто роблять якісь добрі справи. Насправді, воно, я розумію, воно доволі відносно і воно доволі абстрактно, але тим не менш, навіть з цих загальних показників, з цих загальних критеріїв можна обрати просто силу-силенну чудових українських чоловіків і жінок, хлопців і дівчат, які, ну, з яких можна брати приклад. І знову таки повторююся, що у нас на сайті не тільки відомий всім Ярослав Грицак, а й мало відомий кому хлопець там з Трускавця, який безпроблемно вступив в Оксфорд, тепер працює одним з там якихось менеджерів в Гуглі. Це, ну, насправді дуже класно. Щодо АТО, знову таки, і, ну, власне, цих Сходу, Криму і Донбасу, само собою, що воно, ну, воно там частково є, його кількість буде ще більшою. Зокрема, в нас вже були розмови з нашими любими кримськими татарами, зокрема з Алімом Алієвим. В нас була з Джамалою розмова, і будуть ще інші представники, власне, українців у Криму. Щодо АТО і військових, поки що в нас немає, але 100% вони будуть. Зараз така ситуація, що трошки складно там говорити про успіх і особливо там відповідальність з людьми, які там, наприклад, ще лікуються після приїзду, повернення. Але вони точно будуть. Без сумніву, це одні з таких, на яких треба орієнтуватися, з яких брати приклад.
Про мову. Значить, якщо ми почнемо видавати портал Тутбай на білоруській мові, то ми скоро, дуже скоро, швидко закриємось. Це як для львів'ян видавати на російській мові. Навіть гірше, тому що на Тутбаї є переключатель такий, мова інтерфейсу, російська, білоруська. Білоруським інтерфейсом зараз користується менш ніж 1,5%.
То ми робимо інакше. Ми десь 5-10% матеріалів публікуємо на білоруській мові, особливо про культуру. Буває так, що є щось важливе, такі соціальні новини, навіть іноді політичні, але їх читають у рази менше, ніж рускомовні. І якщо ми згубимо хоча б там 20% аудиторії, ми просто закриємось, тому що вся реклама піде на Mail.ru. То наш страшенний конкурент Білорусі, саме страшний. Але ми зробили ще одну соціальну річ, англійську стрічку, поки що вона Belarusian English, вона у Фейсбуці. Ми не отримуємо з неї ніякого доходу, так як із білоруськомовних публікацій, але ми це робимо із соціальної відповідальності перед нашим суспільством. Дякую.
Прошу, Марта.
Роман Зигловский, пиарщик. У меня вопрос к Вере. Вера, на днях журнал «Фокус» опубликовал рейтинг топ-100 самых влиятельных женщин Украины. Впервые за много лет там нету, наконец-то, наших политиков, так званых. Вот.
Есть.
Хотел бы, чтобы вы прокомментировали.
Политики есть.
Ну, так, Юлия Владимировна, например, наконец-то нету. Вот, хотел бы, сейчас этот рейтинг возглавили волонтеры.
На втором месте. Да.
Хотел бы сказать, есть ли уже какие-то цифры по поводу того, насколько этот материал интересен публике, то есть как бы интереснее ли этот рейтинг сейчас для общественности, чем предыдущие рейтинги? Спасибо.
Есть. Ну, моя главная победа как маркетолога-пиарщика: об этом рейтинге вчера написала Лента.ру, которая самый посещаемый новостной сайт России. Пускай лента уже не та, и они страшно пытались не похвалить Украину, но как бы написано нейтрально, они написали, что Савченко там у нас тоже на первом месте, как волонтер и так далее. Это приятно, но и, соответственно, многие в России узнают об этом рейтинге, потому что у них там космические абсолютно цифры по посещаемости. Вот, ну и плюс отзывы, ну, в моем личном фейсбуке вчера как бы было много-много отзывов, сейчас тоже я вижу отзывы. Допустим, одна из наших героинь, Анастасия Береза, коллега Кристина, написала сегодня, что она получила от мамы смс-ку, что мама счастлива, и это для меня, я это читала, у меня аж слезы на глаза выступили, потому что думаю: господи, самое главное, чтобы мамы были счастливы. Вот, <laughs> вот такое. То есть в любом случае, я как бы человек, который работает в фокусе, и который там, чья задача была рассказать максимальному количеству людей о рейтинге, я собой довольна. <laughs> Вот. Ну, такая история.
Дякую. Я думаю, фраза про мам заслуговує на окремі аплодисменти.
Іра, прошу.
Ірина Ванник, телеканал ЗІК. У мене запитання до Тараса і до Христі. Я розумію, що там зі слів Христі, що це такий був тимчасовий проект, але в принципі він цікавий і можна робити його там в довгостроковій перспективі. До вас обидвох, як ви думаєте, як зробити такі проекти прибутковими? Хто може бути інвестором для вас? Так? І чи потрібні взагалі інвестори, хто вони, що вони можуть бути? І окреме питання до Тараса. Я читаю за Ukrainians, і мені дуже подобається, але в мене так от часом так десь якийсь черв'ячок там з'являється, і я собі думаю, якщо ви працюєте на довшу перспективу, і ви повинні перебирати досить багато героїв в вашій публікації. Звичайно, питання авторитетів, воно в нас досить таке відносне, що потім рано чи пізно стане. Якщо зараз ви раз-раз всіх таких 100% авторитетів позбираєте, то рано чи пізно може бути така проблема, що хтось авторитет для когось, а для інших не авторитет. І тут може бути така проблема, що ви можете ідеалізувати людей, які не зовсім на це заслуговують. Чи ви задумувались над цим? Ну, може так, я дуже на перспективу. Чи задумувались над цим? І якщо задумувались, то як такий проект зробити довготривалим і не ідеалізувати, щоб не втратити читачів і довіру читачів?
Так, дякую за запитання. Спочатку на друге, потім на перше, і власне продовжити. Щодо загальної ідеалізації, мене це запитання переводить власне в контекст розмови про наше запитання, одне з стандартних. Розкажіть, будь ласка, що для вас успіх і чи вважаєте ви себе успішною людиною? Знову таки, це одне з найбільш дискусійних питань, мовляв, а що для вас успіх? Успіх – це коли в тебе Бентлі в гаражі стоїть, чи успіх – це твоя сімейна гармонія, гармонія в дружньому середовищі? Це дуже суб'єктивно. Я навіть, ну, мені здається, що ми не знайдемо жодної персоналії, яка буде влаштовувати всіх. Ну, не знаю, навіть на деяких релігійних персонажах можна ну, там, чи робити виключення, але все одно знайдеться хтось такий, хто скаже, що ні, він мені не підходить, він далеко для мене не авторитет. Тому щодо відбору кандидатів і до загальної ідеалізації, знову-таки я посилаюся до суб'єктивізму. Ми намагаємося з свого боку, з боку організаторів, з боку там, тих, хто найбільше поки що цим палає. По-перше, є загальна інформація про персону. Ми намагаємося не брати дискусійних, контраверсійних, правильніше, персонажів, там, на кшталт, я не знаю, львівського такого там, умовно, політика регіонала, власника ринку, який там церкви будує, але ми розуміємо, що все під цим стоїть, ну, під цією церквою, за які гроші це там з'явилося і таке інше. А брати тих людей, знову-таки, про яких чи в яких в суспільстві є дуже хороша, до яких є довіра, в яких є хороша репутація. Само собою, що є якийсь загальний фон, це перше. Друге, ми намагаємося час від часу, якщо це персона якась для нас, ну, не дуже знана, Ну, це менш відомі там громадські активісти, то ми намагаємося знаходити наших друзів, які знають цих персон, і знову-таки вловлювати якийсь фідбек. Бо знову-таки інколи навіть публічне бачення, публічний образ може бути неправильний, а насправді персона не така чудова, якою є насправді. Але, ну, знову-таки, тобто це суб'єктивно, ми намагаємося все-таки чудових людей знаходити. Щодо того, наскільки воно довго може тривати, мені здається, десятками років. Ну, ми даємо всього одну публікацію в тиждень, з огляду на те, що в нас є, по-перше, це long form, по-перше, це довге інтерв'ю, по-друге, у нас поки що всього аж 3 людини, які працюють, знову-таки, власне, на ентузіазмі, і, власне, нам вистачає цього часу, одного тижня, для того, щоб провести якісно всю роботу від домовлення про інтерв'ю до редагування, верстання, фотосесії і такого іншого. Але в Україні, ну, умовно, в році 52 тижні, відповідно, 52 людей я от зараз просто можу отак перерахувати. І думаю, в більшості ви погодитесь. Тобто це проект доволі довготерміновий, я не вірю, що в Україні чудові люди закінчаться. Це щодо першого. А щодо другого, щодо інвестицій, чи щодо фінансування, ну, знову таки, якщо тебе пре справа, то ти можеш робити її якісно, можеш робити її якісно відносно довго. Зараз ми нічого за це не отримуємо, але умовно, потенційно, я дивлюся на перспективи керівник проекту, розумію, що там 5 місяців ми вже працюємо. Якщо пройде ще 5 місяців, то, ну, тоді вже буде складніше. Тоді вже буде з'являтися якесь додаткове навантаження. Врешті в кожного із нас, тих трьох, які поки що основну роботу роблять, є full-time робота. Відповідно, за Ukrainians це full-time робота номер 2 нічна. І одного доброго моменту хтось з нас скаже, що, ну, друзі, я вже не можу. Тобто мені подобається, але мені складно. Відповідно, в будь-якому випадку треба шукати якісь, ну, зараз ми вже думаємо про це. Думаємо над тим, яким чином зробити це, знову-таки, повторюсь, кому я вже казав, не фінансованим, а фінансово стабільним. І це не буде ніколи бізнесом, можливо, це буде тим, що називають non-for-profit. Тобто воно гроші не заробляє, але заробляє на функціонування самого себе. Відповідно, ми зараз, якби з радістю, ну, не з радістю, радості ще немає, але ми в активному пошуку соціально відповідальних бізнесів, тому що в нас же є продукт, який не соромно показати, і я впевнений, що в нас є соціально відповідальна компанія, якої ми поки не знайшли, але сподіваюся, що знайдемо. А другий варіант – це знову-таки грантове фінансування, яке це також один з складних, тому що проекти такого типу, ну, це не розслідувальна журналістика в нас, тобто це не те, що зараз найбільше грантується, але тим не менш будемо шукати якісь варіанти такої фінансової стабілізації надалі.
Я почну.
Так? Почну з другого, як довго може тривати, я скажу чесно, мій проект виник не від хорошого життя. І я мрію, щоб він якнайшвидше закінчився. Це означає, що в Україні немає війни, і ми повернулися до нормального життя. Це був проект кризовий, і він, на жаль, те, що він зараз знову відроджується, показує, що наша криза триває і триває якась боротьба. Тому, як тільки у нас буде мир і спокій, все, я сподіваюся, <laughs> проект припинить своє існування. З приводу фінансування я розкажу, як було в мене, бо я вже казала, що я залишилася без роботи, робила це безкоштовно і не думала взагалі про це. Але йшов вже не перший місяць Майдану, вже не другий, я не киянка, але знімаю житло, і мені, звісно, потрібні були гроші, а я не працювала з іншими медіа, працювала тільки на свій проект. І я вирішила зробити експеримент, щоб це не виглядало, що я хочу на цьому заробити мільйони. Я попросила в Фейсбуці, я дійсно відкрила там номер рахунку в банку, щоб люди мені переказували або 50, або 100 гривень, і не більше, ніж один раз. Бо я не хотіла, щоб, наприклад, якийсь олігарх виділив там 300 тисяч на мій проект, і потім це виявилось би, що так. А якщо там олігарх виділив 50 гривень, ну і нехай. Так, і я вам скажу, що там, наприклад, в період кризовий Майдану, що я отримувала десь понад 10 тисяч гривень від таким чином по 10 і 50 гривень, а потім це було там 2000 гривень, але все одно вдячна цим людям, це дозволило мені подорожувати потім в інші міста. Але також я вдячна європейським інституціям, мене самі знайшли Європейський фонд, запитали, за які ці кошти я роблю, я відповіла щиро, як воно було, і я заповнила заявку на грант, він був на 3 місяці, в принципі, я могла його продовжувати, але я не хотіла, хоча проєкт тривав далі, але 3 місяці у мене ще було фінансування грантове, а потім я вважала, що не потрібно вже, проєкт тривав, але вже без якогось фінансування. А зараз, оскільки, наприклад, ну, але ж кажу, це була така ситуація, тому що я була безробітною. Так? Зараз я з роботою, Настя Береза з роботою, тому це вона робить як своє хобі, не заробляючи на цьому ні копійки. І так може бути до тих пір, поки ми є з роботою.
Дуже дякую. На жаль, ми мусимо завершувати, але хотілося б на кінець побажати, реагуючи на те, що сказала Христина, щоб соціальна тематика і соціальні проекти мали своє місце в наших медіа і від хорошого життя теж, коли воно у нас буде хорошим.